Давайте тепер поговоримо про контактування з виборцями. Ми з вами говорили про те, як ми говоримо, ми говорили про те, до кого ми йдемо, і ми говорили про те, з чим ми йдемо. Тепер давайте поговоримо про ці методи, які дозволяють нам спілкуватися з людьми. Різні методи, які стануть частиною нашої кампанії, частиною видів діяльності нашої кампанії. Їх є дуже багато, а ми сьогодні будемо про них говорити, і всі ці методи називаються контактуванням з виборцями. Отож, я виписав найбільш такі ключові, які використовуються в кампаніях в Україні. Я знаю, що частину з них використовували ви. Ось, давайте їх розглянемо. Отже, методи. Плакати, банери, які знаходяться на вулицях, розвішуються, на які дивиться виборець, фестивалі, які він відвідує, мітинги, це бікборди, які розташовуються при дорогах, це є зустрічі з виборцями на подвір'ї чи на підприємствах, листівки, які роздаються в поштові скриньки, телефонні дзвінки, це є реклама в газетах, журналах, на радіо, це є певні дискусії, які проводяться із лідерами громадської думки, це є соціальні мережі, які, безумовно, стали важливою частиною будь-якої кампанії сьогодні. Це від дверей до дверей методи, де ми спілкуємося персонально із виборцем біля його житла. Футболки, капелюхи, все, що робить нас помітними, вирізняє нас. Веб-сайт, на який завжди можна зайти виборцю і прочитати про нас. Відео, яке поширюється в інтернеті, смс-повідомлення, якими ми можемо нагадувати ті чи інші речі, розсилка повідомлень, намети, в яких роздається агітаційна продукція. Їх є багато, і в хорошій кампанії вони всі використовуються. Однак потрібно пам'ятати про те, що всі ці методи розділяються на методи гарячі і методи холодні. Як ви бачите, я написав методи двома кольорами. Відповідно, гарячі у мене це червоні, а холодні це у мене чорні.
Про що йде мова? Гарячі методи – це методи, які це персоналізовані методи, тобто методи, де ми персонально спілкуємося із виборцем, і вони мають довготривалий ефект. Тобто виборець надовго запам'ятає нашу зустріч і ті повідомлення, які ми під час неї йому донесли. Холодні методи – це методи спілкування з широкою аудиторією, але, відповідно, вони менш персоналізовані і, відповідно, мають менш тривалий ефект. І якщо ви звернете увагу, то, наприклад, соціальні мережі я відніс до холодних методів. І я зараз поясню, чому. Ну, це дуже добре, що відео або повідомлення, яке ви створили, воно починає подорожувати інтернетом. Воно перепощується, лайкається і багато чого іншого. Так? Тобто воно поширюється. Однак згадайте, скільки за останній рік ваші друзі вам казали, що «Слухай, ти бачив таке відео? Це одне з кращих відео, яких я бачив, ти мусиш його переглянути, я тобі скину на нього лінк». Ви його переглядаєте, вам справді подобається, але через кілька днів ви їх забуваєте. Ну спробуйте, згадайте відео, краще відео, які ви переглядали за цей останній рік. Правда, складно це зробити? Безумовно, тому що всі ці відео, вони з часом дуже швидко заміщуються. І інколи заміщуються банальними відеороликами з котиками, їхніми клубочками і тому подібне. Тому не варто переоцінювати соціальні мережі. Це, безумовно, важливий метод спілкування з виборцем. Однак ви повинні пам'ятати, що це холодний метод, і його потрібно завжди чергувати із гарячим. З іншого боку, кампанія від дверей до дверей, яку я позначив як гарячий метод. І це справді низькотехнологічний, але ефективний метод спілкування з виборцем, який залишає по собі дуже значний ефект. Уявіть собі, що вам до дверей стукається кандидат або його агітатор. Він з вами спілкується, він запитує про ваші проблеми, він залишає контакти, бере у вас контакти. Безумовно, таку зустріч ви надовго запам'ятаєте. І навіть якщо у вас не було вдома, і ця зустріч відбулася з вашими рідними, то однаково ввечері ви сядете за вечерю, за столом будете сидіти, будете спілкуватися про те, як пройшов сьогоднішній день, і ваші рідні вам розкажуть про цю зустріч, і ви про неї довідаєтесь, і це буде каскадний ефект. Ви також будете пам'ятати про цього кандидата. Тому це дуже успішний метод, який використовується в багатьох країнах і в багатьох виборчих кампаніях. Я можу, наприклад, привести приклад країни Бельгії, в якій є невеличке містечко Гент. Ну, воно невеличке, 500 тисяч жителів. Для України це середнє місто. 500 тисяч жителів і мер, який протягом 20 років кожну суботу 3 години витрачав на те, що він ходив до своїх виборців. Він дзвонив в їхні двері і спілкувався з ними. І за весь цей період він з кожним своїм виборцем зустрічався щонайменше 5 разів. І він мав шалений успіх в цьому місті. Люди йому довіряли, і їм дуже імпонувало те, що він звертає увагу на них, на їхні проблеми. Він сідав з ними і спілкувався за чаєм, і він запитував, що у них сьогодні, які у них існують проблеми, і жителі люб'язно ділились з ним цими проблемами. І ті, які він міг вирішувати, він казав: так, я готовий їх вирішувати. А ті, які він не міг вирішувати, він так прямо і казав: вибачте, я всього лиш навсього мер, я не можу вирішити цієї проблеми. Однак людям важливе було спілкування, і тому вони його обирали, і він мав величезну популярність в своєму місті. Так само ми також можемо використовувати цей метод, і частина з вас, я впевнений, вже його використовувала. Однак, як це можна робити, щоб бути ефективнішим? Перш за все, давайте згадаємо відео про таргетування, тобто націлювання. Так, ми з вами говорили про те, що є різні райони, де у вас є висока популярність як кандидата чи партії, і райони, де є значна конкуренція. Так от, райони, де є значна конкуренція, це саме ті райони, де варто використовувати метод від дверей до дверей. Бо саме там нам потрібно спілкуватися з виборцем, дізнаватися, хто цей виборець, і переконувати його прийти на вибори, голосувати або голосувати саме за вас. Так от, що нам потрібно для того, щоб застосовувати метод від дверей до дверей? Що ми повинні починати? Перш за все, це підготовка. Підготовка вас і підготовка волонтерів, які будуть працювати. Ви повинні зрозуміти, куди ви йдете, і ви повинні навчити своїх волонтерів, як це потрібно робити. І також вам потрібні сценарії. Чому важливі сценарії? Уявіть собі, що вже завтра кілька сотень ваших волонтерів пішли в місто спілкуватися з людьми. Безумовно, ви хочете, щоб всі вони говорили правильні речі, правильно спілкувались із виборцем, щоб відповідали на його доволі типові запитання таким чином, як це відповідає вашій кампанії, вашій позиції, а не інтерпретували ваші думки, ваші обіцянки і багато чого іншого. Для цього потрібні сценарії, тобто певні стандарти спілкування з виборцем. Вони мають бути. Отож, ми беремо Двох волонтерів, бажано чоловіка і жінку. Це важливо не тільки з точки зору дотримання гендеру, це важливо навіть з точки зору безпеки. І взагалі простіше спілкуватися з виборцем, коли є чоловік і жінка, тому що невідомо, хто відкриє двері, і інколи чоловікові набагато простіше вступити в розмову з жінкою і навпаки, жінки з чоловіком. Чому не можна ходити одному волонтеру? Ну, тому що дуже часто під час спілкування з одним волонтером у виборця виникає безліч думок, однією з яких буде, ну ось, хлопчина сам ходить, бідолашний, по під'їздах, невідомо, що його чекають, невідомо, які люди йому відкривають. Або, ну, а як може мене переконати ця команда, яка не спромоглась навіть знайти кількох волонтерів, щоб мене переконувати? Тобто виникають різні думки, і, очевидно, це не ті думки, які ми хочемо, щоб виникли у виборця. З іншого боку, якщо ходять троє і більше людей, очевидно, що такій кількості осіб виборець не завжди готовий відкрити. Зрештою, під час розмови у нього також може залишитися оце відчуття страху. Це також не те відчуття, яке ми хочемо викликати у виборця. Тому ходять двоє. З чим ходять ці двоє? Ну, перш за все, ми повинні їм дати карту, тобто маршрут, за яким вони мають ходити. Друге, це повинні ми дати їм певну дощечку з затискачем, в якій знаходиться перше, це сценарій, за яким вони будуть діяти, і який вони завжди можуть переглядати. І друге, це певна матриця, так, в яку вони будуть вносити відповіді під час спілкування з виборцем. Це дуже важливо, адже не забувайте, що головним завданням методу від дверей до дверей є збирати інформацію, величезний об'єм інформації. При цьому, ну, в ідеальному варіанті ви повинні застосувати цей метод двічі. Перший раз на початку своєї кампанії, дізнаючись, хто цей виборець, який живе в цьому окрузі, на цій дільниці, хто готовий за вас голосувати, хто голосуватиме проти вас, хто ще не визначився. Ми повинні зібрати величезний об'єм інформації, створити базу даних, яка вам знадобиться не тільки на цих виборах, вона вам знадобиться і на наступних виборах і протягом усього вашого політичного життя. Другий раз ми йдемо до виборця вже напередодні дня виборів, саме до того, якого потрібно переконати. І ще раз. І ми повинні знати, де він проживає, хто він. Тобто збір інформації дуже важливий етап. Окрім цього, що ми маємо у наборі сценарії і оця матриця для відповіді, цей бланк, ми повинні ще мати листівку певну, тому що після вдалої розмови ми повинні залишити виборцеві якусь інформацію і, ну, як мінімум, якісь контакти, за якими він може зв'язатися з нами.
Зрештою, якщо виборця не було вдома, ми також повинні залишити йому окрему листівку з повідомленням, що «Добрий день, я кандидат такий-то або там представник партії X, ми хотіли з вами поспілкуватись, але вас, на жаль, не було вдома. Ось вам листівка з контактами. Якщо вам цікаво дізнатися про нашу кампанію, про наші засади, ви можете переглянути це на нашому веб-сайті або звернутися до нашого штабу за такою-то адресою. Наступне, що потрібно нам, це сценарій. Та? Давайте поговоримо конкретно, що це за сценарій, про що йде мова. Перш за все, це перше, що ми робимо, коли ми бачимось із виборцем, це ми вітаємось, тому що це ознака вихованості. Тобто ми кажемо «добрий день», «доброго ранку», «добрий вечір». Друге, що ми робимо, це ми представляємось. Як це виглядає? Добрий день, мене звуть Володимир Феськов, я представник партії X. І наступне, що ми повинні повідомити виборцеві, це мету, з якою ми прийшли. Вона може виглядати наступним чином. Добрий день, мене звуть Володимир Феськов, я представник партії X. Я би хотів з вами поспілкуватись 5 хвилин і почути, що для вас важливо на цих виборах. Таким чином, ви повідомляєте виборцю, хто ви, від кого ви, звідки ви прийшли, так, і що ви хочете. І даєте йому можливість обирати, хоче він спілкуватися з вами чи ні. Тобто відповісти йому так чи ні. Причому, якщо виборець відповідає ні, будьте готові до цього. І подякуйте йому, побажайте гарної днини і ідіть до наступних виборців. Не потрібно його переконувати у важливості спілкування з вами. Це ні до чого доброго не призведе і насправді тільки витрачатиме ваш час. У вас величезний об'єм роботи, інші виборці, тому переключіться на інших. Якщо виборець сказав так, що він готовий спілкуватися, тоді нам потрібно донести до нього, задати йому кілька питань і донести до нього позицію вашого кандидата або вашої партії. І як це може виглядати? Добрий день, мене звуть Володимир Феськов, я представник партії X. Я би хотів з вами поспілкуватись 5 хвилин і почути, що для вас важливо на цих виборах. Виборець вам відповідає: так, жодних проблем, я готовий з вами поспілкуватись, мені цікаво. Тоді ви задаєте йому запитання. Запитання мають бути Дуже конкретними і такими, на які виборець може відповісти. Вони не повинні бути широкими і не повинні бути розмитими. Ну, наприклад, якщо ми задамо питання виборцю, чи важливо для нього, щоб ви інвестували в освіту, він в 100 випадках відповість так. Тому що кожному виборцю важлива освіта, і кожен виборець буде за такі кроки. Так само, якщо ви запитаєте, чи потрібно щось робити з безробіттям, він безумовно скаже: так, з безробіттям потрібно щось робити. Що це за питання? І може навіть викликати певну агресію, тому що це дуже логічні речі. Ви, зрештою, не повинні задавати питання, які містять якусь конкретику. Ну, наприклад, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи повинні ми інвестувати 348 мільйонів гривень у розвиток шкіл міста? Ну, це запитання, на яке дуже складно виборцю відповісти. По-перше, він не знає, що це за гроші. Він не знає, що за них реально зробити. По-друге, він може бути не готовий відповідати на це питання. Це введе його в певний ступор. Тому ви повинні задавати питання, які для вас важливі, але на які виборець зможе відповісти. Отож, як це може виглядати? Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що в нашому місті найближчі 5 років пріоритетним має бути питання будівництва нових шкіл? На це виборець вам відповідає: так, я вважаю, що це справді має бути пріоритетом для нашого міста. Або ні, я вважаю, що пріоритетом для нашого міста мають бути дороги. І незалежності від того, яку відповідь вам дав виборець, ви повинні після цього донести позицію вашого кандидата або вашої партії. До прикладу, наша партія X вважає, що місту потрібні нові школи. Тому найближчі 5 років ми будемо висувати програму і інвестувати у розвиток шкіл. На це будемо закладати 253 мільйони гривень. Після того, як ви повідомили, ви не повинні входити в дискусію. Ви повинні переходити до наступного запитання, яке ми ставимо таким самим чином, як ставили попереднє. І отримавши відповідь на нього, висловивши свою позицію, позицію вашого кандидата або партії, ви повинні задати третє запитання, на яке очікуєте відповідь від самого виборця. Це повинно бути відкрите запитання, тому що головна його мета – отримати якусь неочікувану інформацію, дуже важливу для вас. Це може бути На кшталт такого. Скажіть, будь ласка, чи є щось, що ви хотіли б передати мені як представнику партії X? В такому випадку виборець почне висловлювати, говорити про певні свої проблеми. Так? Причому не варто боятися того, що він скаже: так, ви знаєте, у мене є проблема зі стелею, вона у мене тече, чи можете ви її поремонтувати? Він цього не скаже, тому що попередні два ваших запитання стосувалися важливих для всього міста тем. Тобто вони мали таке широке значення. Відповідно, фокус виборця вже зосереджений на широкі питання. І проблема, яку він озвучить, безумовно стосуватиметься або його подвір'я, яке, можливо, не є чистим і потрібно його значно краще прибирати, або школи, яку потрібно ремонтувати, до якої ходить дитина цього виборця, чи щось інше. Але однозначно ця інформація буде для вас важлива, вона неочікувана, вона від виборця. Далі що ми робимо після того, як ми поспілкувались? Наступним важливим етапом є отримати контакти від виборця. Як ми можемо це зробити? Ми можемо задати питання виборцю. Скажіть, будь ласка, а чи цікаво вам отримати інформацію про результати нашого опитування, яке ми проводимо серед виборців? Безумовно, виборцю стане цікаво, тому що не один він відповідав на ваші запитання, і цікаво ж, про що говорять його сусіди. Він скаже: так, давайте. І ви кажете, ну, чи могли б ви нам залишити ваш емейл, електронну адресу? Ми би вам надіслали зведену інформацію або обширну інформацію про наше дослідження. От. І таким чином ви отримуєте емейл. Ви також можете запитати виборця, чи цікаво би було йому голосувати за вашу партію, або чи цікаво було б йому стати вашим волонтером. Це дуже важливо говорити, тому що метод від дверей до дверей потрібно використовувати в тому числі для залучення людей до вашої команди. Це дуже зручний спосіб і дуже гарна нагода це зробити. Тому не цурайтесь запитати у виборця про це. Спробуйте попросити у нього контактний телефон, щоб, можливо, запрошувати його на якісь ваші мітинги. Ви можете запитувати у нього різні контактні дані, однак, як тільки ви почули «ні» від виборця, це означає «ні». Тобто в такому випадку ви повинні йому подякувати за розмову і попрощатись. Це може звучати наступним чином. Спасибі вам за розмову. Мене звуть Володимир Феськов, я представляю партію X. От вам інформація про нашу партію, тут є контактні дані. Якщо у вас виникнуть запитання, ви завжди можете звернутися з ними до нас. До прикладу, так може звучати ваше заключне слово. І ви йдете далі. Таким чином, на кожного виборця ви витрачаєте від 4 до 5 хвилин часу. При цьому дуже важливо ходити вдвох чому ще. Інколи траплятимуться вам виборці, які готові будуть з вами розмовляти довго. У них є тисячі проблем і вони готові вам їх називати. Тоді ваш напарник може вам допомогти дуже коректно закінчити вашу розмову, щоб перейти до наступних виборців. Це дуже важливо, тому що час – це той ресурс, який нам потрібно також економити. Після того, як ви виробили цю базу, вона справді вам знадобиться в майбутньому. Тобто це та база, яку ви будете використовувати на своїх наступних виборах. І ви побачите, що від виборів до виборів вам буде простіше працювати з виборцями тих чи інших округів. Ви будете знати, хто вони, які вони і які у них настрої. Зрештою, кампанія від дверей до дверей, вона є справді дуже ефективною, і я рекомендую її використовувати. Дуже багато людей бояться її застосовувати, тому що вони бояться реакції виборців, вони не знають, чого очікувати від виборців. Однак виборці на подив часто готові спілкуватися із вашими волонтерами, вашими агітаторами. Вони відкривають двері і кажуть, звичайно, ми готові спілкуватись, де ви були так довго, стільки років, чому ви з'являєтесь тільки перед виборами? І ви використовуєте, до речі, цей момент, ви дивіться на нього з іншої сторони, так? Тобто виборець очікує на вас, а значить, з ним потрібно спілкуватись не тільки під час виборів. Це потрібно робити і в проміжок між ними. Робіть це кожні 6 місяців. Робіть це, як це робив мер Гейтон, наприклад, бельгійського містечка. Ось. І ви побачите, наскільки зросте ваша популярність серед виборців. Виборці будуть раді з вами спілкуватися. Вони будуть раді того, що ви їх слухаєте. Адже одним із найбільших нарікань виборців до політиків є те, що політики їх не чують. Тож обов'язково розпочинайте планувати свою кампанію контактування з виборцями. Будуйте її, використовуючи усі методи і холодні, і гарячі, комбінуйте їх. І, безумовно, користуйтесь кампанією від дверей до дверей. Вона суттєво підвищить ефективність вашої кампанії і допоможе вам зібрати дуже цінну інформацію про вашого виборця. Приступайте вже сьогодні, налаштуйте вашу команду на позитив, і ви побачите, як легко і як приємно буде вам працювати з виборцем, і побачите, наскільки приємним може бути зворотня реакція вашого виборця. Я вам бажаю успіху, я вам бажаю легкої роботи і перемоги.